Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Забракло там оливи для заправки компресорного вузла. Поїхав по оливу. Заразом на одинадцять нуль п'ятдесят п'ять придбав заправку оливи трансмісійної. Продавець Тавровод, він прокоментував слова пана Віталія Невського щодо того, чи не загуста. Він каже, ну я сам кажу, Тавровод, завод е, радить використовувати таку оливу і каже, е, краще якусь хвилинку там постояти, погрітися взимку на нейтралі, так, аніж з більш рідкою оливою мати там торохтіння, проблеми і підвищене там зношування коробки, так він пояснив. Зворотний клапан на одинадцять нуль два, бо у мене там стоїть насос, якщо не помиляюся, з реношки, з якогось європейця, і немає ручки підкачування насоса, підкачування пального. Що це означає? Це означає, що ну, на холодну там нормально треба калатати стартером, перш ніж вона запуститься. Маю надію, зворотний клапан там в цьому зарадить, так, щоб насосик був повний. Фільтр очищення повітря на одинадцять нуль п'ятдесят п'ять і кришка очищувача повітря з кліпсами на одинадцять нуль п'ятдесят п'ять, бо у нас там стоїть на тих, на, ну, власне, на такого плану стяжечках і стоїть кришка. Це геть не викликає натхнення. Треба туди, до речі, буде виготовити кріплення. Кріплення. Там бракує такого Г-подібного кронштейника. Майстер пояснював, у продавця немає, ну, будуть креативити, так, на місці. А, і панамку ось теж придбав, бо десь погубив мої капелюхи. Маю надію, служитиме вірою і правдою, любий піксель. Все чудово. Дякую всім долученим до нашої діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.